З сумом повідомляємо, що загинув Андрій Борисович Демчук, житель міста Броди Золочівського району. Воїн був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону. Відважно виконував завдання з оборони України під час військової агресії Росії. Зник безвісти 19 березня 2023 року під час бойових дій на Донеччині. Увесь цей час родина сподівалась на його повернення, але підтверджено, що Андрій приєднався до небесного воїнства. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Справді, коли переглядаємо ми оці проводи до вічності і маючи соціальні мережі, ми бачимо, як куточку нашого українського краю по наших громадах летять оці птахи. Птахи життя, птахи боротьби, ці орли правди, яких ми хоронимо і віддаємо шану. Наповнене серце любов'ю до життя зупинилося, розум не хоче вірити і смерть цю сприйняти. Сльози з очей рідних болем налилися. Мусимо ми нині з війною смерть, дорогі батьки, вашого сина, а нашого героя прийняти. Ось такі роздуми кожного разу, і ми навіть не можемо відійти від проводів одної людини, героя нашого, до проводів вічності. Вчора наші священники проводжали в Луговому героя, нині вже тут. І якось мені судилося лікуватися далеко, але кожен раз, коли приїжджаю, оцей біль побратимів, оці сльози матерів і батьків, оце геройство наших захисників вбираю у себе і живу. Андрій Демчук, бродівчанин. Закінчена середня школа номер 3, Львівська політехніка. Довго працював у водоканалі, 9 років на ЕКУ. Сам пішов до війська та боронив нас у складі 79-ї десантно-штурмової бригади. Був хорошим сином, добрим приятелем і надійним побратимом.
Він воїн, він боєць-десантник штурмової бригади, хороший син, українець, патріот, який вірив у перемогу. Він сьогодні через мене говорить до Бродівської громади. Я виконав обов'язок і йду до неба у вічності дорогу. Довгих 17 місяців ви, дорогі батьки, родина, чекали та надіялись, що почуєте його голос, що знайдеться, бо він сказав, і ви вірили в ці слова. Зустрінемось після перемоги. Зустрінемось. Зустрілись скоріше, бо обірвалась надія. Сьогодні він повертається додому на щиті. Він, якого ви чекали. Нині на щиті повернувся додому наш бродівчанин, воїн-герой Демчук Андрій. Одному Богу про нього все відомо, як захищав Україну, який був у нього останній бій. В боях під навалою ворожих снарядів і ракет багато наших воїнів загинуло і безвісті пропало. Замовк у Мар'їнці Донецької області і Андрія гранатомет, бо серце воїна із Бродів битись перестало.